На початку цього тижня Асоціація міст повідомила про те, що отримала відповідь на свій запит про те, як використовується так зване військове та силове П Д Ф О державними органами. Так? І були шоковані про те, що станом на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року використано тільки сорок п'ять відсотків П Д Ф О, яке мало би йти на підтримку наших військових, зокрема, в першу чергу, це підтримка їх дронами, безпілотниками та ребами. Це, звісно, така ситуація, яка шокувала нас, як представників місцевого самоврядування, як депутатів обласної ради, які зверталися не раз до органів державних і до Верховної Ради про те, що це буде дуже помилкова річ, коли у місцевих рад будуть забрані ці кошти. Але нас не послухали, робили далі свою політично заангажовану річ, і ми маємо цей результат. Ми втрачаємо час, ми втрачаємо можливості використовувати правильно ресурс, який е, скомунікований. Е, Перші роки війни повномасштабки показали ефективність роботи саме місцевих органів влади, оскільки співпраця з військовими частинами була налагоджена таким чином, що ефективно, швидко і якісно передавалися або кошти, або самі дрони чи інші потрібні речі для військових частин. Як бачимо зараз, затримка, нехватка, нестача цих, цих ресурсів відчувається в військових частинах, і ми все частіше вони змушені знову звертатися до міських рад і просити, щоб ми їм допомагали. Звісно, міські ради допомагають і далі Збройним силам України, але того ресурсу, який би міг бути використований на ці потреби, катастрофічно не вистачає, тому що для порівняння тільки від міста Чернівців, від нашої територіальної громади сімсот п'ятдесят мільйонів було забрано військового та силового П Д Ф О. І, відповідно, ці кошти могли справді були направлені саме на сили оборони. На жаль, маємо те, що маємо, тільки сорок п'ять відсотків використано. І ми маємо те, що нехватка цих дронів, нехватка цих засобів призводить до жертв і, і втрати території, які ми бачимо сьогодні на Покровському напрямку та інших напрямках. Тому, шановні голови уряду, парламентарі та президент, трошки дослуховуються до місцевого самоврядування, тому що все-таки ми на місцях трошки краще розуміємо, що потрібно, і в нас якась краща комунікація з безпосередньо бригадами.